Добре. Так, піду подивлюся новини. Добре. Так, що у нас там в новинах? Зараз подивимось. Так.
ЗОМБІ-АПОКАЛІПСИС настав. І це дуже-дуже-дуже кепсько. Тому прошу забарикадуйтеся, сховайтеся десь, бо зомбі настають.
О боже мій! Треба прийти і повідомити всіх друзів. Фредді! Фредді! Фредді!
Що, Чіка?
Фредді, зомбі-апокаліпсис настав!
<laughs> Я тобі не вірю, Чіка.
Але, Фредді, я кажу правду. А, чорт з тобою. А, Бонні! Бонні, Бонні, Бонні! Зомбі-апокаліпсис, треба ховатись, забарикадуватись. Чіка, ти серйозно? Тобі знову щось наснилось? Бонні, а тобі наснилося, що ти потрапив у відеогру Baldi's Basics. Це теж ненормально. Чіка, що ти робиш? Фоксі, ти мені віриш, зомбі-апокаліпсис. <gasps> Я зомбі-апокаліпсис! Звідки ти про це знаєш? В новинах. О, ідея, підемо покажемо вам новини. Бонні, пішли. А, Чіка, я не хочу, я хотів поспати. Чіка, не треба. Фредді.
Ор, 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 ор.
Чіка, що ти робиш, Чіка? Пішли ви всі. Е? Йдемо покажу вам новини, і ви все побачите. Сідаємо, сідаємо, зараз вам покажу. Так, добре. Дивіться.
Апокаліпсис настав. І це дуже-дуже-дуже кепсько. Тому прошу забарикадуйтеся. Що?
Чіка, це не фейкові новини? Та ні, чому ти мені не віриш?
Ну, не знаю навіть.
Яр! Треба забарикадуватись. Ну, добре, але я досі не дуже вірю в тих зомбі. А, що це було? Фоксі, перевір. Яр! А навіщо перевіряти? Він же тут. Що? Що? А, Ей, якого біса ти робиш в нашому будинку? О, нема часу пояснювати, хто я і що я тут роблю. Окей, поясню все одно. ЗОМБІ АПОКАЛІПСИС на дворі, і це єдиний будинок, де ще хтось був ж не зомбі.
Чіка, ти що, була права?
Я ж вам казала! <laughs> Я ж вам казала! Ой, ні, це погано. Ці зомбі, вони жахливі, вони кусаються і в них зелені очі. Чекай на чуваче! Тебе вони хіба не вкусили? Ти про що? А це. Я не А, рятуйтеся! Тут зомбі, тут зомбі, тікаймо! А, тікаймо, тікаймо звідси! А, я! Треба сховатись, Фредді. Фредді, іди сюди, ідемо, ідемо, ховаємося всі, ховаємось! Треба ховатись! Швидше, швидше, він там! Поні, лети! Ауч! Тут він нас не має знайти. Ніж. Добре. Є чим захищатись. Добре. Так. Де він там? Чіка, ховайся. Ховайтесь. Буду чекати на нього. Я буду на нього чекати. На тобі. А! А! Здається, він мертвий. Дякую тобі, Фоксі. Фух, я вже думала, що ми всі тут будемо зомбі. Добре, що ти його переміг.
Ор-ор-ор, ор-ор-ор.
Фух, нам треба забарикадуватися. Так, Фоксі? Фоксі. А, ні! Тільки не ти, Фоксі! Чому? Чому? Чому ти? Ні, ти зараз мене вкусиш, ні, не кусай! Не кусай!
Ей, Примо! Так тобі, Фоксі!
Я його тримаю. Зараз я його закрию на балконі. Ми його зможемо врятувати, я впевнений. А, закривай. Фух. Ах, дідько, вже один з наших став зомбі, це якийсь капець. Ах. Так, нам треба забарикадуватися, щоб до нас ніхто не проліз. Згоден, Чіка. Пішли барикадуватися.
Ор-ор-ор-ор-ор. Дякую за перегляд. Чекайте на другу серію вже скоро на каналі Maxcartoons.
Дякую за перегляд, ставте лайки, бо такий контент важко робити, щоб ви знали. М? Щоб ви знали. Щоб ви знали. Тому, будь ласка, підтримайте мене. Це безкоштовно і дуже легко просто поставити лайк або підписатися. Прошу. Прошу, заради Фредді. Інакше я прийду до вас у 3-й годині ночі і з'їм вас. <laughs>